Так, далі беру механізм, оцей, що не справний. Знімаю з нього ручку, ось так, і відразу в бік. Далі беру механізм, який справний. І тут так просто ручку з нього не витягнути. Що потрібно зробити? Якщо бачимо, що тут є ось такі пази під ручки, отже, так він не знімається, тільки потрібно витягти ручки. І щоб їх витягти, потрібно взяти плоскогубці і ось так розсатуємо і тянемо. Розсатуємо і тянемо. Тільки таким чином нам вдасться його зняти. Все, зняв. Тут така сама технологія. Розсатуємо і знімаємо. І тягнемо на себе. Це дуже непросто. Але таким чином ручки знімаються. Це дуже було нелегко. Все. Тепер можна відкручувати. Вибачаюся, друзі, за бруд, але я ні в чому не винен. Я показую, як його можна відремонтувати, а тут, бачите, люди так користуються неправильно. Потрібно чистими руками цим це все діло користуватися, вони так якось, ну ладно, то таке діло. Зараз оце відкручую цю панель і потім зніму. Потім вже можна буде промити ручки під водою. Ось так. Є. Зняв. Ось так воно виглядає всередині, як бачите. Відразуємо, це робочий модуль, так скажімо. Далі беремо неробочий модуль. Відкручуємо його. Є. Відкрутив. Далі я хочу це все діло помити під раковиною ось так. Тому що коли вже зберу цей модуль, то мити ні в якому разі не можна, щоб сюди вода не попадала. Так, цей модуль поставлю сюди, на ось цю панель.
Угу. Навпаки. Так, все це в бік. Як збирав, зрозумів одну штуку, получається інверсія. Якщо беремо дві ручки, перевертаємо їх, то бачите, тут замок, а тут замок. Тому буде навпаки, якщо поставлю ці ручки. Ну нічого страшного. Зараз це діло піду промию. Так, все відмив. Що можна було, то відмив. Що не можна було, то вже не відмив. Тут ще є одна проблема, це в тому, що, як бачите, тут лопнула направляюча, і якщо його збоку тепер натискати, то воно ось так відбувається. А має бути ось так. Ну це невелика проблема, просто потрібно буде натискати на центр. Ось так. Далі встановлюю робочий модуль. Закручую. Притиснув це все діло. Кріпко, кріпко тримається. Далі. Тут, де потужність регулюється, вирізав потай і залив його лаком від нігтів, щоб була така нова стрілка. Тому що ця стрілка, вона не підходить. Ось так. І вставляю сюди. Все працює. Далі тут залишив вирізати ручку, яка була, тому що її не потрібно переробляти. Ось так. І в неї тут є стрілка, і вона відповідно співпадає. Зараз також цей потай залью лаком. Так, залив її лаком. Я одне не розумію, як працює у мікрохвильовці гриль ось так. Як її потрібно правильно під'єднувати. Тому її не буду, скоріше за все, відновляти. Ремонтувати то точніше. Як бачите, тепер так воно все виглядає.
Все. Ця система зібрана. Так, ну ось, під'єднав дроти. Можливо, комусь буде корисно, а можливо і не буде корисно, тому що ця мікрохвильовка повністю перероблена ось так. Тут дроти могли міняти, не знаю, чи міняли, чи не міняли. Ну, ось так діло це все виглядає. Далі оцей рычаг, він заходить туди, там, де є мікрики, натискає на мікрики захисні. Ось так. Чому захисні? Вони захищають людину, коли вона буде відкривати дверцята, щоб в цей час, якщо буде навіть працювати мікрохвильова піч, то щоб вона вимкнулась одразу, щоб коли людина сюди руку засунула, щоб мікрохвилі припинили генеруватися ось так. Людина сюди спокійно могла всувати безпечно руки ось так. Тому тут ці мікрики стоять, це для захисту. І коли дверцята відкриваються, то ці різки, що нажимають на мікрики, підходять. І в мікриках в цей момент контакти розтискаються ось так. І тим самим вимикають магнетрон. І тим і виходить, що коли відкриваємо дверцята, магнетрон автоматично вимикається, навіть тоді, коли він і працював. Все. Далі, щоб оцю панель вставити на місце, потрібно цей рычаг попасти туди. І там ще також є знизу ось такі пази, в яких потрібно попасти. Це нелегко робиться, але потрібно якось зробити. Так, я це не зможу зробити, мені потрібно вимкнутись. Так, все попав. Як бачите, далі потрібно в пази тепер попасти. Все, попав в пази. І коли натискаю цей рычаг, воно викидає, має викидати саму цю дверцята, має викидати. Ну так задумано. Закриваю дверцята.
І натискаю. При цьому там відбувається слідуюче. Ось бачите, такий ріг зайшов, і воно його викидає. Виперло цей ріг, і дверцята відкрилися. Все. Можна збирати це діло. Так, ну ось я вже підсобрав цю панельку. Як бачите, знизу новенька ручка. Зверху та, що і була, залишилась. Так, ну ось, як бачите, тут поставили реле. Я зрозумів, що людина поставила це реле для того, щоб контакти не палити в самому електромеханічному таймері. Щоб його не розбирати, то проще розібрати реле і почистити в ньому контакти. Відповідно, він так і зробив. Так. Далі я, он, як бачите, прищепкою всередині до трансформатора під'єднав ось цю лампочку, один контакт її. І один контакт, як бачите, трансформатор у мене клема знята з нього одна, і під'єднана ось вона, ця клема. І ця клема під'єднується до лампочки. Про ще сказати, під'єднав замість трансформатора лампочку. Ось цю. І тепер вмикаю це все діло. Як бачите, мікрохвильовка засвітилася, закрутився вентилятор, а лампочка не працює. А лампочка імітує магнетрон. Ось, вона вже засвітилась. І вимкнулась. Так як зараз стоїть на мінімальній потужності, як бачите. Потужність мінімальна. І реле це стоїть по магнетрону, щоб коли магнетрон вмикається, воно закорачує контакти. І тоді ця лампа світиться.
І ось, як бачите, воно дійшло до нуля і вимкнулося. І ще хочу сказати, що будьте обережні, так як із магнетроном жарти дуже погано закінчуються ось так. Тому якщо не знаєте, то краще не ремонтуйте. Тому що оця штука, вона дуже небезпечна. Так, ну як бачите, магнетрон тут новенький, я так бачу, що його тут поставили, тому це взагалі клас. Далі конденсатор також аж блистить, він новенький. Навіть трансформатор, можливо, новий поставили, не знаю. Але в нього обмотка почорнівша мережево. Це тому, що він не вимикався. А не вимикався він із-за того, що цей таймер був зламався. Ось так. Так що от такі справи. Далі, хоч і реле працює, але тут, бачите, такий нагар є. Зараз хочу його розібрати і перевірити, як контакти. Хочу розібрати, перевірити, щоб подивитися, який стан мають контакти. Розібрав і дійсно, бачите, що тут контакти обгорівші. А з цього боку все добре. Ну, зараз почищу. Так, почистив контакти. Тепер збираю. Так, зібрав. Лампочку знову підключив. Замість магнетрона вмикаю. Перевіряю. Перевіряю, що буде, коли відкриваю кришку.
Вимикається мікрохвильовка. І кришка сама відкривається дуже класно. Закриваю. Мікрохвильовка продовжила роботу. Все працює, реле вже зібрано на своєму місці, там, де й було з самого початку. Все. Мікрохвильова піч вимкнулась. Чудово, все працює. Тепер потрібно взяти пилісоса і це все діло сюди прибрати. Всю цю каку. Ось так, яка тут не потрібна, щоб була. Весь цей мусор. Я вимкнув мікрохвильовку із розетки, тепер вимикаю лампочку. Цю, все, це можна забрати. Гриль не буду, скажімо так, вмикати, тому що, по-перше, не знаю, по якому принципі тут працює гриль, як вона вмикається, коли вмикається, чи вмикається її разом із магнетроном, чи без нього, не знаю. Тому це не буду під'єднувати, тим паче подивився по інтернету, що багато людей дуже сильно жалуються на ці грилі, тому що їх неможливо відмити, вони воняють ось так, і їм це не подобається. Тому, звичайно, я не буду його під'єднувати, тому що мені сказали, щоб я просто відремонтував мікрохвильову піч. Все. Так. Добре тоді. <clears throat> Це діло я вже прикрутив, як бачите, тут реле прикручене, стоїть на своєму місці, як то кажуть. Ось зараз попилісосимо її.
Так, тут від пилі попилісосив все це діло. Тут також. Ну все, можна тепер під'єднувати трансформатор. Ось так. Так, ну ось, трансформатор я під'єднав. Можна мікрохвильову піч повністю збирати. Так, ну ось, пічку я повністю зібрав. Ось так. Ну як повністю. Удів цю кришку, а не закручував гвинтики поки. Взяв воду, взяв термометр, вмикаю воду. І, як бачите, 17, ну, 18 Цельсія, хай буде. Вимикаю. Відкриваю мікрохвильову піч. Ставлю воду. Закриваю. Так, 220 вольт вімкнув, тепер вмикаю саму пічку. Роблю середню потужність. Ось так. І вмикаю на 3 хвилини.
Вимкнулась. Перевіряємо воду. І температура 40 Цельсія. Ну а зараз спробуємо поставити на максимальну потужність і перевірити, що буде і з чого. Так, під'єднав, так ось вімкнув мікрохвильову піч у 220. Тепер потужність виставляю максимальну, наприклад. І даю 3 хвилини. І ось мікрохвильова піч вимкнулась. Так, тепер аж парує. Показую температуру.
Температура, як бачите, 72 Цельсія. Думаю, видно пар, що йде. 77 Цельсія, щось таке. Вже навіть до 80, до 80, до 80, до 80 доходить. Думаю, зрозуміло, що працює. Все. Ну, тепер що, да. Далі залишається пофарбувати. Ось так. Відмити оце і пофарбувати там, де є ржа начальна. Але поки з такою погодою, то це неможливо зробити. Ну ось і все. Ось таке було відео.